Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні ми з вами трішки поговоримо про класику. Зануримось, так би мовити, в ностальгію. Я зберу П К, котрий мені купили батьки в кінці дві тисячі другого року, на котрому я довгий час займався, грав в іграшки приблизно до дві тисячі дев'ятого року. Давайте для початку покажу вам комплектуючі і трошки про них розповім. Основою для збірки буде ось така материнська плата від компанії Albatron, модель K M вісімнадцять G Pro. Звісно, це не будуть ті самі комплектуючі, що були у мене, але максимальні аналоги мені вдалося знайти на O L X, бо той свій старенький комп'ютер я вже давно продав. Материнська плата у мене була абсолютно ідентична. Не дуже знайома багатьом контора Albatron випускала дуже круті материнські плати. Дана дошка у нас на чипсеті від Nvidia, а саме nForce два. Вона підтримувала всі самі топові функції на той час. У нас є двохканал для оперативної пам'яті, три слоти розділені по кольорах. Сокет у нас чотириста шістдесят два, він же сокет A. Також в цій платі є вбудоване відеоядро, потім розповім вам трошки про нього. E G P слот, три P C I, також різні конектори для підключення I D E жорстких дисків та оптичних приводів, контролер флопіку і єдиний мінус, що на ній немає підтримки SATA дисків. Тим не менш, плата дуже хороша на свій час і підтримувала всі топові процесори лінійки A M D K сім. Процесор в сьогоднішній збірці буде використовуватись A M D Duron на тисячу шістсот мегагерц. Насправді в той час у мене стояв Athlon X P з рейтингом тисяча сімсот плюс, працюючий на частоті тисяча чотириста мегагерц. На жаль, в своїх запасах я не знайшов подібний, і самий близький до нього по продуктивності з тих камінчиків, що у мене є, це саме Duron тисяча шістсот. Різниця Дюрона та Атлона в кількості кеша другого рівня. В Дюроні його всього-навсього шістдесят чотири кілобайта, а в Атлоні було двісті п'ятдесят шість кілобайт. Але в продуктивності це буде нівелюватися частотою. Як я й казав раніше, цей Дюрон має тисячу шістсот мегагерц, а на Атлоні була тисяча чотириста. Оперативна пам'ять буде представлена модулем на двісті п'ятдесят шість мегабайт. Саме такий об'єм у мене був на тому комп'ютері в той час, коли мені його придбали. І тоді це вважалось дуже непогано. Відеокартою буде служити ось така GeForce чотири M X чотириста сорок з пасивним охолодженням на шістдесят чотири мегабайти зі ста двадцятивосьмибітною шиною. Це єдиний екземпляр, котрий є у мене в колекції, не така була у мене куплена разом з цим комп'ютером, але це єдина подібна карта, що я маю по характеристикам. В той час жорсткий диск у мене був на сорок гігабайт, подібний до цього Samsung Ну і звісно з I D E підключенням. Але так як я на сьогодні запланував багато тестів ігор, використовувати в збірки я буду ось такий Samsung на сто шістдесят гігабайт, щоб туди вмістилися всі ігри, котрі я хочу протестувати, разом з операційною системою та програмами. Ну і охолодження нашого процесора абсолютно ідентичне до того, котре було у мене в той час. Ось такий кулер від Titan, модель T T C D п'ять T B G з трьохпіновим підключенням, такий великий брусок алюмінія з дуже гучним та високообертистим вентилятором. Правда, бісив мене в той час оцей пластиковий гриль, але, можна сказати, виглядає дорого-багато. Ну і блок живлення у мене був стандартний трьохсотватний Кадеген, такі ставились в більшість збірок того часу, але сьогодні я буду використовувати просто тестовий Chieftec на чотириста ват. Його тут буде з головою, бо вся система споживає не більше ста-ста п'ятдесяти ват. Буду я сьогодні це все збирати на відкритому стенді, без корпусу, бо після переїзду всі свої старенькі корпуси мені довелось викинути на смітник, щоби не вести їх з собою, і на зараз я не маю жодного підходящого корпусу. В той час у мене теж було щось по типу Кодегена, такий звичайний білий, з синіми вставочками, але, як відомо, корпуси F P S не додають, тому це не важливо. Ну а перед запуском мені треба буде цю систему обслужити, щоб вона пережила всі тести, бо оця платформа купувалась на O L X, тут є з вигляду трішки надуті конденсатори, но вони ніби ще цілі. Міняти я їх не буду, просто протру материнську плату від пилу, загляну під радіатор чипсету, вентилятор сорок міліметрів я на ньому вже замінив, бо той, що стояв тут рідний, вийшов з ладу і не крутиться, він вже заклинивший. Сороковку цю я зняв з материнських плат на процесорах VIA з посилок від підписників. Він ідеально сюди підійшов. Я його теж обслужив, тепер він крутиться добре і охолоджує, але я ще не заглядав під сам радіатор. Ну і поки я буду робити обслуговування, розповім вам трішки історію про те, як у мене з'явився подібний комп'ютер і як я вибирав комплектуючі. В далекому на сьогодні дві тисячі другому році я закінчив дев'ятий клас і переді мною став вибір, чи продовжувати навчання в школі, чи йти в якийсь технікум чи бурсу. Я вибрав другий варіант і пішов поступати в технікум радіоелектроніки. Дев'ятий клас я закінчив нормально, в технікум поступав сам, мої батьки не ходили зі мною ні на співбесіду, ні на екзамени і навіть не знали, куди я поступаю і що для цього треба. Я поступив на бюджет І батьки були сильно тому раді. І з татом у нас була така домовленість, що якщо я поступлю на спеціальність електронно-вичислительна техніка, то для навчання мені знадобиться комп'ютер. В той час у мене вже був слабенький Pentium двісті тридцять три ем ем ікс, і його якби не дуже вистачало для повсякденних завдач та іграшок. Звісно, комп'ютер мені купували з тою умовою, що я буду саме вчитись, а не гратись. Ну ви знаєте, як все це відбувається зазвичай. Так як я мріяв про щось таке ігрове собі в той час, я цікавився новинками технологій і комп'ютерних комплектуючих, що виходили, ходив на різні виставки, комп'ютерні клуби, магазини, набирав пачками собі прайс-лісти і дивився ціни. Інколи мені траплялися журнали, де я міг прочитати про продуктивність тої чи іншої системи. Я відкладав кишенькові гроші і періодично купував собі якийсь журнальчик по типу Чіп або Мій комп'ютер. Інтернету тоді у мене не було, і тому всю інформацію ми брали з журналів та різних статей, що передавались один одному на якихось дисках, дискетах, десь траплялись скани журналів, як місцевих, так і закордонних, і дуже мені цікава була ця тема, тому в той час я вже був достатньо обізнаний, щоб вибрати собі систему для майбутнього комп'ютера. Я знав, що на материнські плати чотириста сімдесят восьмого сокету не можна купувати і ставити процесори чотириста шістдесят другого, також вмів проаналізувати і вибрати оптимальний варіант за свої гроші, як максимально зекономити, щоб отримати достатньо продуктивну систему з деяким запасом під майбутній апгрейд. Більшість моїх знайомих та однокласників вже тоді мала потужні комп'ютери на чотириста сімдесят восьмих сокетах, але всі вони були, можна сказати, з мажорних сімей, і вони вже грали в різні там джі ті ей-шки, Half-Life. Ну а мій батько якраз в той час став депутатом міської ради, і якраз з якихось там своїх муток чи зарплат виділив тисячу доларів мені на покупку комп'ютера. Бо ж обіцянку треба виконувати. Я не ставив ціллю купувати саме материнську плату на nForce другому чипсеті, подібно до цієї, але коли ми прийшли в магазин, я сказав: дайте мені саму круту материнську плату для сокету чотириста шістдесят два. І в тому магазині, де ми купували комп, цією материнкою якраз була ка ем вісімнадцять джі Pro від Albatron. Далі процесор. Спочатку я хотів взяти собі якийсь низькочастотний Duron на тисячу сто мегагерц, на тисячу двісті, бо коштував він прям ну дешево, але продуктивність у нього була достатня. Але все ж добре подумавши, я вибрав Athlon ікс пі з рейтингом тисяча сімсот котрий працював на частоті тисяча чотириста мегагерц, бо я знав, що апгрейд проца – це дорожча процедура, ніж апгрейд всього іншого, тому вирішив взяти такий середнячковий хороший варіант. До речі, платформу чотири сім вісім я взагалі не розглядав, бо інакше вона б коштувала на порядок дорожче, а по продуктивності видавала би приблизно то саме. Оперативної пам'яті я взяв по мінімуму двісті п'ятдесят шість мегабайт, її ще вистачало, але я так думав, що з розрахунком на апгрейд потім я собі докуплю ще декілька плашок. Але, як ви можете зрозуміти, цей апгрейд так і не відбувся, і я довгий час сидів з таким маленьким об'ємом оперативних спогадів. Саме цікаво з відеокартою. Я повівся на маркетинг. Єдине, в чому я тоді не дуже добре розбирався, це якраз були графічні адаптери. Радеончики я взагалі в той час не розглядав. І в магазині я попросив якусь нормальну відеокарту, але не дуже дорогу. І продавець мені порекомендував GeForce чотири ем ікс чотириста сорок. Тоді я не міг уявити, що GeForce чотири це та сама GeForce два. Єдина їх відмінність, це, здається, у неї порт вже був ей джі пі вісім ікс, але по суті це одна і та сама відеокарта. Коштували вони з різницею там в декілька баксів, але ось так, повівшись на маркетинг і номер, що це GeForce чотири, я придбав собі, по суті, такий самий розповсюджений обрубок від нормальної відеокарти. Ну, на відеокарту я теж не планував ви-, витрачати багато грошей, і все одно тоді це було краще, ніж те, що у мене стояло до того. Бо до того я використовував відеокарточку ес три на два мегабайта відеопам'яті. І навіть з GeForce чотири ем ікс чотириста сорок я відчув значний приріст продуктивності. Це було як земля і небо. В даному випадку у мене якийсь оємний ноунейм, або може навіть тестовий варіант, бо чіпи тут дуже дивні і написано Consumer що-то там. А в той час у мене була GeForce від компанії Inno три ді з великим пасивним таким охолодженням майже на всю карточку і з функцією Vivo. У неї був ось такий S-відеопорт з відеовиходом та відеовходом. Тобто за допомогою неї можна було оцифровувати аналоговий сигнал і переганяти, можна сказати, аналогове відео в цифровий варіант, чим я певний час і займався. Далі, не знаю для чого, але я купив свій комп'ютер, певно з розрахунком, що буду займатися якимось відеомонтажем, плату розширення для обробки відео від Pinnacle. Коштувала вона якихось серйозних грошей, використовував я її тільки для оцифрування відео з відеокасет, і через деякий час, коли я зрозумів, що вона мені в принципі не потрібна, бо в відеокарті є відеовходи аналогові, я її потім продав. Ну, про жорсткий диск я вам казав, у мене був на сорок гігабайт від Samsung, І на той час це був достатньо великий об'єм, на котрий поміщалось багато іграшок, програм, музики, фото і навіть відео. І після придбання от всієї цієї системи деякі однокласники мені навіть заздрили. Не пам'ятаю вже, в скільки грошей мені вийшов сам комп'ютер, але до нього ще придбалась клавіатура, мишка така велика, п'ятикнопкова Афотеч, правда, ще не оптична, а з кулькою, але тоді вона коштувала дорого, бо мала багато додаткових кнопок. Клавіатура була теж мультимедіа, така величезна, з додатковими кнопочками і функціями. Плюс мені купили монітор, це був Samsung сімсот шістдесят п'ять ем бе, дуже крутий монітор, такий великий, пузатий, мені подобалось за ним працювати. До речі, монітор я використовував довше, ніж сам комп'ютер. Він у мене стояв до останнього. Плюс до того всього був ще куплений принтер Epson Stylus сі двадцять, котрий використовувався для багато чого, не тільки для друку потрібних документів, а ще й для різних муток, потім, можливо, колись вам розповім. Ну все, зараз я дообслужу материнську плату, заміню термоінтерфейс на північному мості, бо тут у нас радіатор сидить просто на двосторонньому скотчі, це так було з заводу. Я же намащу чіп якоюсь термопастою, зберемо все докупи, мінус платформи Socket A, а саме її процесорів, в тому, що кристал був відкритий і не мав ніякої теплорозподільної кришки. З одної сторони, так ефективніше охолоджувати процесор, але з іншої сторони, при встановленні кулера можна було сколоти кристал. На моїй практиці у мене такого не було, але я знаю багато людей, хто сколював собі процесор, невдало встановлюючи охолодження, і потім мав неробочу систему. Плюс встановлювати кулер на сокет А не дуже зручно. Тут по боках є такі спеціальні защіпки, і якщо у вас система вже встановлена в корпус комп'ютера, замінити кулер без зняття материнської плати дуже проблематично. Ми закріплюємо защіпки з одної сторони, а з іншої нам треба взяти викрутку і в спеціальний паз надавити і зачепити їх за кліпси з іншої сторони. Все, охолодження встановлено, підключаємо конектор кулера. Зараз збираю то все докупи, під'єднуємо периферію і вмикаємо. Для тестів мені довелось віджати такий маленький аутентичний монітор зі співвідношенням сторін чотири до трьох. І це буде добре для наших сьогоднішніх тестів, так як роздільна здатність цього Samsung якраз тисяча двадцять чотири точки на сімсот шістдесят вісім. Це нормальний розмір екрану для комп'ютерів тих часів. Зайдемо в BIOS і подивимось, що у нас все визначається правильно. Дату та час я вже налаштував. Система бачить наш жорсткий диск Samsung на сто шістдесят гігабайт, двісті п'ятдесят шість мегабайт Оперативної пам'яті. В інших меню я вже все налаштував. Процесор у нас буде працювати в стоці. Частота оперативної пам'яті також буде визначатися біосом материнської плати, бо в той час я особливо собі не налаштовував, не розганяв комп'ютер. І взагалі, коли мені його продали, була неправильно виставлена частота шини F S B, і мій Athlon X P працював на нижчій частоті, ніж мало би бути. Частота системної шини процесора Duron двісті шістдесят шість мегагерц, і в BIOS треба виставляти половину від цього, тобто сто тридцять три мегагерци. Плашка на двісті п'ятдесят шість мегабайт у мене тоді була частоти триста тридцять три мегагерци, але працювала вона один до одного з шиною процесора, тобто теж на частоті двісті шістдесят шість мегагерц. Дивимось температури нашої системи, процесор двадцять вісім градусів, материнська плата двадцять п'ять. Сьогодні я вам, певно, не буду показувати всі іграшки, котрі я грав в той час, зупинимось чисто на синтетиці, а в наступному відео я покажу, як я використовував цю систему для забавок. Вінду я встановив чисту, без всіляких твіків та збірок. Раніше ми, звісно, використовували різні твіки для оптимізації роботи системи і для її прискорення, але єдине, що пораджу тим, хто використовує ось такі старі П К, це накатити чисту Windows X P без різних свистоперделок, потім зайти у властивості комп'ютера, параметр додатково і в налаштуваннях швидкодії виставити параметр на продуктивність. Єдину галочку, котру я лишаю зазвичай, це згладжування екранних шрифтів. Інакше у нас всі написи будуть такі пікселізовані, їх буде незручно читати і будуть втомлюватись очі. Також я зазвичай прибираю картинку з робочого столу. І система у нас навіть на старому жорсткому диску з двохсот п'ятдесятью шістю мегабайтами оперативної пам'яті має майже моментальний відгук. Запустимо ще старий C P U Z версії один тридцять один два, бо сучасні версії цієї програми намертво вішають систему. І так, у нас процесор A M D Duron, кодове ім'я Apple Bread, котрий побудований на техпроцесі сто тридцять нанометрів, має такі інструкції, як M M X, три D Now і S S E. Тактова частота один і шість гігагерци, кешу L два рівня шістдесят чотири кілобайти. Ну і частота шини рідна у нас для цього процесора двісті шістдесят шість мегагерц. Ось детальніше вам параметри кешу. Материнська плата у нас на Nvidia nForce чипсеті. Phoenix BIOS, котрий я оновив до останньої версії шість нуль P G. Пам'ять у нас працює в одноканалі двісті п'ятдесят шість мегабайт D D R на частоті двісті шістдесят шість мегагерц з таймінгами два з половиною, два, два, шість. В цій версії C P U-Z, на жаль, немає вбудованого бенчмарку, тому переходимо до G P U-Z. Відеокарта у нас Nvidia GeForce чотири M X чотириста сорок, побудована на чіпі N V вісімнадцять, зроблена по техпроцесу сто п'ятдесят нанометрів і дата реліза дві тисячі другий рік. У нас є два растрових, два текстурних конвейери, максимально підтримуємий A P I це DirectX сім. Тип пам'яті у нас D D R загальним об'ємом шістдесят чотири мегабайти, частота ядра двісті сімдесят п'ять мегагерц і частота пам'яті сто сорок три помножити на два буде двісті вісімдесят шість мегагерц. Температурних датчиків на графічному адаптері немає, тому подивитися, наскільки гріється відеокарточка, ми не зможемо. Але я вже поганяв декілька тестів та іграшок, і вона, на щастя, поки не відвалилась. Далі давайте відкриємо таку програму, як Everest. Це, можна сказати, попередник AIDA шістдесят чотири або AIDA тридцять два. Сумарна інформація. В принципі, все то саме, що ми прочитали в C P U-Z та G P U-Z. Датчики відображають нам температуру системи і поки що все в нормі. двадцять чотири градуси на процесорі та двадцять п'ять на системній платі, хоча датчики можуть брехати, але ніби все працює і перегріву немає. Тут у нас дані процесора, можете подивитись на паузі. Системна плата albatron K M вісімнадцять G Pro, пам'ять працює в одноканалі шістдесят чотири біти, графічний процесор GeForce чотири M X чотириста сорок, до речі, шина у неї сто двадцять вісім біт, і в тестах у нас доступні тільки тести пам'яті. Ну що ж, давайте їх проженемо. Читання з пам'яті у нас відбувається зі швидкістю тисяча дев'ятсот вісімдесят два мегабайти на секунду, і ми знаходимося десь між Pentium чотири на два і чотири гігагерци з такою самою пам'яттю і між Athlon X P дві тисячі сто плюс. Тест запису в пам'ять. Ми набираємо сімсот сорок п'ять мегабайт на секунду і знову ми знаходимося між Pentium чотири тисяча шістсот мегагерц, навіть обходимо Athlon X P дві тисячі шістсот плюс та Pentium чотири на три гігагерци. Але нас обганяє Celeron на тисячу сімсот мегагерц. І тест на затримку пам'яті. сто двадцять наносекунд показує результат, і ми знову знаходимося між пеньками четвертими на два і чотири і два і шість гігагерци, причому з більш високочастотною оперативкою. Перейдемо до три D, тест три D Mark дві тисячі. Запустимо дефолтний бенчмарк. І по проходженні три D Mark двохтисячного наша система набирає сім тисяч п'ятдесят шість три D марків.
Далі на черзі три ді Mark дві тисячі один ес і. Налаштування у вас на екрані, все по стандарту, нічого не рухаю і просто запускаю бенч. В ході тестування у нас були пропущені деякі сцени, так як графічний адаптер не підтримує деякі шейдери, але загалом ми набираємо чотири тисячі двісті сімдесят два три ді Mark. Навіть для дві тисячі першого року відеокарта GeForce чотири ем ікс чотириста сорок виявилась недостатньо продуктивною. три ді Mark нуль три взагалі показує нам, що може запустити тільки один тест. Ну що ж, давайте запустимо. GeForce чотири ем ікс чотириста сорок дуже урізана відеокарта навіть на свій час і не мала ніяких перспектив на майбутнє. На ній немає підтримки DirectX дев'ять, офіційно вона підтримує тільки сьому версію, але з горем навпіл вона запускає ігри на DirectX вісім один. Звісно, не без проблем. В багато ігор, що виходили після придбання цього комп'ютера, я не міг пограти саме через слабку відеокарту. І по проходженні три ді Mark нуль три ми набираємо смішні сто вісімдесят чотири бали. Щоб не затягувати ролик, тести ігор я зроблю в наступному відео. А сьогодні я хотів вам показати, який комп'ютер у мене з'явився в далекому дві тисячі другому році. Не сама оптимальна збірка на той час, можна було зробити рокіровку з деякими комплектуючими, але маркетологи роблять свою справу. Так як я не знав, що в материнці є вбудоване графічне ядро, продавці підсунули мені окрему відеокарту, відповідно прайс на комплектуючі виріс на деяку суму грошей, хоча я міг зекономити і взяти просто другу плашку пам'яті. Насправді цю систему можна назвати ігровою, бо більшість моїх однокласників та друзів частково сиділи на пнях третіх або вже на чотириста сімдесят восьмому сокеті, але з якимось целеронами і відеокартами по типу GeForce два ем ікс двісті або ем ікс чотириста. Моя система приблизно дорівнювала їхнім комп'ютерам або навіть обходила. Тим не менш, основні тайтли, котрі були популярні в той час, у мене все ж запускались. А ось з більш сучасними іграшками вже спостерігались проблеми. Ну що ж, напишіть в коментарях, який у вас комп'ютер був приблизно в тому самому дві тисячі другому — дві тисячі третьому роках, в які ігри бавились ви, а в наступному відео я розкажу і покажу вам свій experience використання цих комплектуючих в той далекий період. Не знаю, як вам, але процес пошуку, збірки аналогічної комплектухи того часу мені дуже сподобався. Дякую всім за перегляд, велика вподобайка тим, хто підтримує канал донатами, посилочками, а також моїм спонсорам. Не забувайте донатити на зе ес у, ну а з вами був Lycane і до зустрічі!